Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати доволі незвичайну страву – гарбузові манти. За цим рецептом вони виходять неймовірно смачними. Для приготування гарбузових мантів нам потрібно взяти 300-350 г пшеничного борошна, одне яйце, 1 столову ложку олії, дрібку солі, 200 г гарбузового пюре, попередньо запеченого у духовці. До миски вбиваємо яйце, додаємо пюре та олію. Всипаємо сіль і перемішуємо. Далі частинами додаємо борошно, кожного разу перемішуючи масу. Тісто поступово густішає, тож починаємо місити його руками. Далі можна робити це на столі. Тим часом будемо займатися начинкою наших гарбузових мантів. Для неї треба взяти 400 г фаршу грубого помолу. Можна просто дрібно порубати м'ясо ножем. 200 г дрібно нарізаної цибулі, 400 г дуже дрібно нарізаного кубиками гарбуза, це важливо. 1 чайну ложку з горбочком солі, приблизно 15 грамів, чорний перець за смаком. З'єднуємо всі інгредієнти в мисці, розмішуючи їх до однорідності. Спочатку гарбуз, цибулю, фарш, сіль, перець до смаку. Начинка готова, її теж накриваємо харчовою плівкою і залишаємо. Стіл посипаємо борошном. Тісто розкачуємо на манти тоненько, приблизно 1-2 мм. Зверху його трохи треба посипати борошном. Далі витискаємо кружечки за допомогою склянки. Діаметр моєї склянки 10 см. Далі на кожен кружечок накладаємо багато начинки і зліплюємо виріб мішочком. Уважно дивіться, як я це роблю, і повторяйте за мною. Насправді нічого складного у цьому процесі немає. Просто будьте уважними, потім ваші руки дійдуть до автоматизму.
Спочатку потрібно з'єднати кружочок посередині, а потім вже з боків. Проте ліпити манти можна різними способами. Це один з них, мабуть, найпростіший. Якщо використовувати цей спосіб, то манти ліпляться дуже швидко. Як бачите, мантів вийшло дуже багато. Вони золотаві, симпатичні, а ще й обов'язково будуть неймовірно смачними. А зараз готуватимемо їх на пару. Для цього змащуємо сито пароварки рослинною олією. В основній каструлі вже кипить вода. На сито викладаємо манти, між яким треба залишити невеличкий проміжок, щоб вони не злиплись. Після цього ставимо сито на каструлю з окропом. Накриваємо манти кришкою. Варимо манти на пару 30-40 хвилин. Тільки погляньте, якими гарними вони вийшли. Викладаємо манти в миску. І зараз покажу, які вони у розрізі. Тісто дуже тоненьке, але міцне, адже сік не витік під час готування. Він залишився всередині. Тому манти дуже соковиті, ароматні, ситні та смачні. Мабуть, не втримаюся і скуштую один. Я не можу відобразити словами, наскільки це смачно. Неодмінно приготуйте гарбузові манти, це не тільки ситно, а ще й дуже корисно. Причому як відносно інгредієнтів, так і способу приготовлення. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!